У рамках дослідження теми національної ідентичності доцент кафедри іноземних мов і перекладу Колісниченко Анна Віталіївна разом зі студентами першого курсу факультету економіки та бізнес-адміністрування провели бесіду «Український менталітет як рушійна сила економіки під час війни». Протягом заходу учасники обговорили мережі послуг, які працюють під час воєнного стану задля стабільності економічного становища України. Розглянувши низку закладів, установ у різних містах країни, студенти відмітили їх незмінну високу якість та незламність українців, які працюють навіть у небезпечних реаліях війни. Кожен працівник робить свій внесок у нашу перемогу.